Политтехнолог. Пане Тарасе, моє вам вітання. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, традиційно розпочинаємо з опитування, яке є центральним у нашому етері, і стосується воно заяв у Білому домі. Там сказали, що кінець війни близько як ніколи. Чи вірите ви, запитуємо ми у вас сьогодні, і традиційно звертаємося до нашої глядацької аудиторії. Пропонуємо три варіанти відповідей. Так, бачу прогрес, лише тимчасове перемир'я. Другий варіант – не поділяю їхнього оптимізму. А чи поділяєте ви оптимізм у Білому домі?
Не поділяю.
Який варіант оберете ви? Так, бачу прогрес, лише тимчасове перемир'я, не поділяю.
Третє, не поділяю.
Зафіксували. Пане Тарасе, у Білому домі також повідомляють, що розмова триває вже півтори години, і також є інформація, що Трамп відразу після телефонної розмови, перепрошую за тавтологію, із Путіним вийде до преси. Які очікування у вас?
Чесно, ніяких. Ну, тому що я не очікую якихось прогресу з боку Путіна. Він буде, він же висунув публічно свої вимоги. На додачу до тих, які ще існували з чотирнадцятого червня минулого року. Що Україна повинна покинути Запорізьку, Донецьку та Херсонську області і офіційно відмовитись від НАТО. Це є умови припинення вогню. А він накинув ще нещодавно нові умови, що, виявляється, Україна не повинна отримувати військову допомогу, не проводити мобілізацію а, та припинити підготовку нових людей. Ну, я думаю, що це, це, це не буде виконано з боку України. Ні в якому разі це є червоною лінією.
Так само про це і заявляє і міністр закордонних справ пан Сибіга. Також сьогодні з офіційною заявою і вийшов голова Офісу президента пан Єрмак і сказав, що для України це червоні лінії, заборона вступати до НАТО, демілітаризація нашої армії, власне, і припинення військового озброєння. Але якщо натиснуть зі, зі сторони Сполучених Штатів Америки, то що?
Так вони вже намагалися натиснути, тільки нічого не вийшло. Ну, коли припиняли допомогу Україні, потім швидко довелося повертати. Тому що виявляється, що а, ну, відімкнули розвідку, а виявляється, що це ніяк не вплинуло на інтенсивність ударів по території Російської Федерації. Виявляється, Україні є можливості обійти в тому числі ці заборони. Так? І тут виявилося, що Сполучені Штати опинилися в не дуже зручному становищі, що вони не все контролюють, як вони хочуть показати, в тому числі Путіну і всьому світу. СБУшники як продовжували гамселити по нафто, нафтогазовому комплексу, так і продовжують. А далі вже є прильоти, щось важче. Ну, президент заявив, що є вже, вже є ракети на тисячу кілометрів.
Угу.
Це вже така фактично заміна томагавку. Злі язики говорять, що це прилетіло в Туапсе, так? І, ну, я думаю, що в різні моменти. Далі, дивіться, коли вони А, припинили допомогу Україні, вони ж викликали а, зворотню реакцію у всьому в Європейському Союзі і головних покупців американської зброї, які, які задали закономірне запитання.
Угу.
А навіщо їм взагалі американська зброя? Це що, виявляється, дороговартісний брухт, який може бути відімкнений, який не буде літати, наприклад, у бік, у бік Росії. Ну, припустимо, Польща, яка накупила цієї американської зброї, там десь під тридцять мільярдів, якщо не помиляюся.
Угу.
Тепер, мабуть, дивляться на це все щастя і думають, а що воно працювати буде, навіщо вони би тоді це купували? Я підозрюю, що під, корпорації В П К провели, провели велику розмову, в тому числі у Білому домі, і допомога була відновлена достатньо швидко, до речі. Так що не, не все так просто. І тиснути, виявляється, на Україну.
Але ж, пане Тарасе, ми ж маємо розуміти, як ми до цього йшли, коли відбулася розмова у Білому домі між президентом України і Дональдом Трампом.
Ну, ну.
По-різному її оцінюють, але менше з тим, з тих пір почали говорити, і, власне, ми побачили на діях, що призупинили військову допомогу і обмін розвідданими. Потім президент Зеленський, ми просто лінію прослідкуємо, так, потім президент Зеленський поїхав до Лондона, зустрівся із королем, в тому числі, зустрівся із високоповажними чиновниками, людьми. А потім Зеленський написав публікацію у а, своїй мережі. А далі з цією публікацією, чи то лист був, по-різному там пишуть, але ознайомився Трамп і сказали, що ми зараз на тому шляхі, шляху, аби знову поновити наші взаємовідносини, і ми рухаємося до того, аби підписати угоду про рідкісноземельні копалини і так далі, тому подібне. Наші групи, наші делегації будуть працювати у напрямку, аби завершити цю криваву війну. Тобто особисто я це щитую так, що ми сказали, що ми хочемо із вами співпрацювати, і ми готові до розгляду різних варіантів, ми готові йти на компроміси. Чи ви це щитуєте по-іншому? Бо ви говорите зараз так, начебто ми можемо обійтися без американської зброї, і нам якби Америка, ну, помагає, ну і добре, не буде помагати, ну і добре.
Ні, трохи не так було.
Угу.
Дивіться, я, ну, Зеленський одразу ж після розмови в Білому домі поїхав а, до короля, да, далі. Буквально через добу Зеленського почали повертати, фактично. Там Джонсон почав виступати, Рубіо і Вольц почали говорити, давайте повертайтеся. Ні, почекайте. Тобто в Білому домі ви заявили, що у України немає ніяких карт. Да? Ну, якщо немає ніяких карт, то чого тоді ви продовжуєте розмову з Україною? Так в реальному житті не буває. Якщо немає карт, то значить карти все ж таки є.
Далі була по рідкоземельним металам, ну так вона не підписана, ця угода. А хто тепер, хто, хто тепер більш залежний від України? Трамп, який пообіцяв американському народу, що є триста п'ятдесят мільярдів, чи Зеленський, який нікому нічого не обіцяв? Не підписано ніяких угод. Тому що Україна розуміє, що під угодами розуміється, що буде військова допомога.
Угу.
Якщо військової допомоги немає, обіцяної, конкретно закріпленої, то, вибачте, ніякої угоди і не буде. А що значить вибачення? Ну, значить, вони шукали, навпаки, можливості, в тому числі контакту з Україною. Достатньо було в твіті, в Твіттері щось там написати, і, і Трамп це прийняв в якості вибачення, і давайте по, ну, по-новому розуміти. Спробували перекрити допомогу. Я сказав, що вони були змушені її потім швидко відмотувати. Тобто вони отримали дуже негативну реакцію по всьому світу, щоб ви розуміли, після якраз розмови в Білому домі. Тому що особливо європейці на це подивилися а, і зрозуміли, що йде девальвація головного козирю, яким активно намагався торгувати діюча адміністрація. А, платити гроші, буде безпека. А народ на це подивився і подумав, а, щось у нас підозри, що навіть якщо заплатимо гроші, то не буде ніякої безпеки. А потім, коли відімкнули Україні еф шістнадцять, не, он вже офіційно міністр оборони Португалії заявляє, навіщо нам еф тридцять п'ять? Що це мотлох, виявляється, дороговартісний, так?
Угу. Угу.
Так що трохи, трохи інше, так, трохи інше, тобто тут є взаємозалежність.
Угу.
Чи готові вони? Так, у нас є залежність, залежність є, тому я категорично проти антиамериканської істерії, яку у нас часто качають, в тому числі люди, які а, позбавили грантів а, Трамп, так, це їхні внутрішні розбірки, це питання Трампа. Він може давати гроші, може не давати гроші, вони господарі цих речей. А ці люди починають качати антиамериканську істерію у нас. Так, у нас є залежність по окремих питаннях, які Європа не може закрити. Ну, в першу чергу йдеться про ракети «Петріот», запчастини про еф шістнадцять. Але вони змушені були це робити, поновлювати, тому що якщо, якщо й далі такі фокуси будуть, то хто буде купувати «Петріоти»? Причому йдеться не тільки про Україну, не тільки про Європу, а йдеться про увесь світ. А це величезні, вибачте, збитки американським корпораціям. Вони тільки на рік приблизно триста мільярдів експортують зброю. За десять років, а у них контракт зазвичай там на десятиріччя будується, це всього-то три трильйона. Ну, знаєте, за менші гроші комусь відкручували голову і так далі. Тому не все так, так все просто. Далі виявилося, що європейці підтримали Зеленського.
А без Європи у Трампа не вийде перемога торгівельної війни проти Китаю, як вони сподіваються.
Угу.
Так що там дуже-дуже багато але, але. І ми бачимо, що вони були змушені відмотувати все ж таки ситуацію після зустрічі якраз в Білому домі. А, тому що, знову-таки, якщо України немає, тобто, виявляється, у України є карти, якими вона може грати. І вона це застосовує, і це, в першу чергу, наше озброєння, наша зброя, яка робить нас незалежними, робить нас суб'єктними і так далі. Тому ми менше повинні, знаєте, то у нас розвелося багато цих спеціалістів з цін на яйця в США, обговорюють, обговорюють, чого він там закрив, там Радіо Свободи, все інше.
Угу.
Це внутрішня справа Сполучених Штатів Америки. Ми не, ми не контролюємо це, це питання. Ми повинні контролювати тільки ті питання, які відносяться конкретно для нас.
Угу. Угу.
Тому у нас питання повинно бути до Шмигаля, в першу чергу, щодо забезпечення виробництва зброї та залучення інвестицій в нашу оборонку. Вона у нас недозавантажені підприємства знаходиться. От зараз європейці запитують, чим замінити американську зброю. Так Україна може замінити американську зброю з багатьох напрямків, так? Е, наприклад, чи може Україна зробити ракети для ракетного щита Європи? Та запросто. Е, на чотири, на п'ять, може на вісім, може на десять тисяч кілометрів. У нас сатану робили на п'ятнадцять тисяч кілометрів, хто не знає. Тому у нас повинні бути конкретні, українці повинні мислити конкретикою. Запитувати, чому досі не дозволений експорт підприємствам В П К, для того, щоб вони в тому числі забезпечували а, зброю європейців.
Пане Тарасе, ви говорите абсолютно правдиві речі. Я з вами погоджуюсь на всі сто відсотків.
Ні, це конкретика.
І так само наша глядацька аудиторія.
Да?
Так, конкретика нам подобається, але ми цього не робимо. І ми вже більше ніж три роки намагаємося в повномасштабному плані боротися від навали Російської Федерації. І ми частково виходимо із території Курської області, бо у нас в тому числі немає і озброєння, немає чим захищатися. По вашій думці, наскільки ми залежні від Америки? двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків.
Ну, давайте так. Те, що виходять рух українського війська, це компетенція виключно вищого командування, яке точно знає обстановку. І я, як цивільна особа, не буду це коментувати, тому що я довіряю нашому, нашому це коментувати можуть тільки військові.
Зафіксували. Добре, добре.
Так? Ми не знаємо, чого робилося.
Пане Тарасе.
Вон я читаю, що пішли в Білгородську область, можливо, там щось інше намічається, так? І так далі. Це ми не повинні коментувати, це виключна компетенція військового.
Угу.
Стосовно залежності, ну, президент якось говорив, що Україна вже сорок п'ять відсотків забезпечує себе власною зброєю, там бронетехніка, ракети, дрони. Десь двадцять відсотків це європейці, ну і тридцять відсотків приблизно дають американці. Але що стосується, наприклад, бронетехніки, то європейці можуть замінити багато чого. Це раз.
А стосовно іншого, то звичайно, що з американцями треба е, спілкуватися, і тут знову питання до Європи. Дайте вже нарешті виділіть зі своїх загашників е, там тридцять мільярдів доларів на закупівлю американської зброї, вони заспокояться.
Угу.
Трамп всім розкаже, який він крутий менеджер, він залучив, <laughs> залучив гроші в свій В П К.
Угу.
Тому що він не готовий давати, але готовий продавати зброю.
Угу.
Ось, він поставить галочку, і взагалі Україна буде, і, і особисто пан Зеленський буде для нього найкращим другом, тому що він мислить такими категоріями.
Цікаво. Пане Тарасе, перед розмовою з Путіном Трамп поспілкувався із прем'єр-міністром паном Стармером. Повідомляється, що прем'єр-міністр проінформував про телефонну розмову в рамках коаліції добровольців, яка відбулася в суботу, де обговорювали країни, що всі повинні працювати разом, поставити Україну в найсильнішу позицію для забезпечення справедливого і тривалого миру. The Guardian, зокрема, про це пише. Наскільки ця розмова є важливою в контексті того, коли відбувається ось цей трикутник Стармер, Трамп і Путін?
Ну, дуже добре, що перший дзвінок був все ж таки до Британії, тому що Британія – це дуже непроста країна, все ж таки англосаксонський блок. А це і Європа, теж така консолідована позиція Європи можна назвати. А, і ну, Трамп змушений, це ще раз говорить, що не те все так просто, з чого ми починали розмову, говорять, чи перервуть вони, перервуть вони співпрацю, чи не перервуть. Вони змушені зважати на позицію Європи, тому що вони тут вже перегинають теж палицю.
Угу.
І в даному випадку, звичайно, що слухають, а далі вже формують позицію стосовно Росії. Це дуже добре. Це означає, що те, що я вам говорив, вони відмотують назад. Вони ж не телефонують там Путіну, я тільки з Путіним буду розмовляти.
Угу.
Тому що є підозра, що вони вже б'ються головою в бетонну стіну, а розуміють, що не все так просто. Важелів, важелів тиску на Україну та Європу Сполучених Штатів не так багато, як їм уявлялося, так? А тепер вони змушені зважати на позицію європейців, а у них зовсім інша позиція. Вони більш агресивно налаштовані стосовно Росії, зі зрозумілих причин, тому що війна то відбувається на європейському континенті. От, до речі, сьогодні там Бундестаг проголосував за збільшення оборонних витрат. Це дуже добре в дійсності.
Так, але коли на діях ми побачимо, мається на діях реальних, окрім е, того, що ми читаємо і е, слухаємо того самого Макрона і Стармера, йде постійні заяви про те, що вони розмістять своїх миротворців. А, пан Макрон про це вже заявляє півроку так точно. Коли ми це побачимо вже на ділі? Коли це перейде від розмов до реальних втілень в реальність, в життя? Коли на території України це буде, певно, дійсно сигналом для Путіна, що Європа з Україною, Європа підтримує Україну.
Ну, давайте так, миротворці, чого так Макрон почав говорити, це ідея взагалі Трампа. Він якраз почав, почав її просувати півроку тому активно, коли тільки обрався. Він вперше, коли був у Франції, не пам'ятаєте, коли він там цей собор Паризької Богоматері не відкривали.
Так.
Я думаю, що, звичайно, Трампу теоретично було цікаво подивитися, як люди будують, як забудовнику, так? Але я думаю, що там питання не в цьому було, якраз оголошувалась нова політика щодо Європи. І миротворці то одразу ж розглядалося, що повинні бути миротворці. Але е, в даному випадку від нас не від них не миротворці потрібні, а гроші конкретні на виділені на закупівлю американської зброї. Тому що миротворці – це така частина, невідомо коли буде і коли воно буде.
Угу.
Це раз. По-друге, ми повинні розуміти, що основою гарантією безпеки України виключно є в першу чергу українська армія, продукція власного В П К і можливість довбати по території Росії. А це тільки є фундаментом нашої незалежності, фундаментом збереження нації і в тому числі гарним гарантом безпеки Європи. Чому? Тому що тепер європейці дивляться на конфігурацію безпеки Європи і розуміють, що разом з Україною виявиться, що і не дуже потрібні американські війська, які знаходяться на території Європи, ну принаймні в такій кількості. І тут американці потрапляють у власну пастку. Вони так довго говорили «прокидайся, Європа», що виявляється, можна обійтись без американської зброї, без американських солдат.
Угу.
А тут вони не дуже хочуть, тому що це, знаєте, тиск, це залежність і можливість контролювати Європу.
Угу.
А що буде, якщо європейці будуть повністю незалежні по озброєннях і по безпеці?
Угу.
Тоді вони будуть диктувати С Ш А свої вимоги, а чого вони не дуже в дійсності хочуть. Тому тут не, не, не така проста ситуація, як виявлялося спочатку Трампу, тому що він це відчуває.
Так.
Тому говорить, що там я за двадцять чотири години там ну нікому реально нічого не обіцяв, тому що бачить, що не так все просто. Виконати всі забаганки Путіна він не хоче і не може. Ну не може він змусити українців покинути Запоріжжя, Донецьку область та Херсонську область. Він не може змусити українців припинити бити по території Російської Федерації. Він не може змусити українців припиняти виробляти свою ракетну програму.
Угу.
Ну немає у нього таких важелів. І тому я думаю, що він відчуває вже обмеженість своїх ресурсів, і тому зовсім інша риторика вже йде. Ну поки що такі, знаєте, понти є, ну нормальні понти, це нормально для Трампа, тому що я десь півроку тому десь в ефірі говорю, що то Трамп може спробувати на нас теж наїхати. Ну така людина, у нього така манера спілкування. Але виявляється, що не все так просто. Україна виявилась не таким, не слабкою ланкою. За нами Європа, яка теж вписалася, і є власне В П К, який не, не, не контрольований американцями.
і європейцями в тому числі. І це робить нас, як користуючись термінологією шановного пана Трампа, що парочку козирів в Україні є в загашнику.
Не Макроном єдиним, я почула вашу позицію. Знаєте, можна зробити єдиний висновок із цього всього, що потрібно розраховувати виключно на самих себе. І е, дуже би хотілося вірити, щоб сорок п'ять відсотків озброєння, яке є вже в Україні, покривається, мається на увазі, було реальністю. Пане Тарасе, ще одне запитання з вашого дозволу. Пан Стармер сказав, що якщо Російська Федерація відмовиться від перемир'я, то коаліція змусить Путіна тиском. У мене три питання. Яка коаліція, як вони будуть змушувати і чому вони цього ще не зробили?
Ну, тому що була незрозуміла позиція США. Ну, дивіться, США щиро, ну, я думаю, що Трамп щиро вважав, що все просто, да? А, воюють дві країни, давайте припинимо, щоб вмирали люди. А, в принципі, є таке у Трампа при цій, при всій його цинічності його особи, яка здається, він все ж таки людина, ну, давайте так, сімейна, з бурхливим таким сімейним життям, але він все ж таки, у нього ж завжди така є риторика, що повинні припинити гинути молоді люди. І це на нього емоційно, що він вважає, що це неправильно. Так? Ну, бачите, у нього сім'я, там діти всі з ним, вони на нього дивляться, обожнюють, всі працюють, він з ними всіми спілкується, вчить їх і так далі. І тому була така у нього, мабуть, позиція, що може там домовимося, але я думаю, чим далі вони б'ються головою об стіну, я думаю, що вони розуміють, що, ну, по-перше, не можуть виконати ці всі немотивовані забаганки Путіна, і все більше доходять висновку, що треба повертатися буде в євроатлантичну сім'ю. Ну і плюс, знову-таки, з'явилася мотивація у американського, американського В П К. Тепер вони повинні показати, що американська зброя – це не фуфло, так, а яке, давайте покажіть, як воно використовується. Україна люб'язно може врятувати репутацію американського озброєння. І думаю, що тут слід вимагати більшого. Наприклад, дайте три ескадрилі еф тридцять п'ять. Пілотів не треба вчити, дайте там ветеранів В П С Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там із задоволенням всі сядуть на ці літаки для того, щоб воювати за свободу, тому що там поділяються ж таки там такі думки. А якщо там проблема в громадянстві, Україна за добу видасть всім українські паспорти, і це буде вже українські пілоти. А ось, і показують, і тут розмовляти треба не тільки з, з політиками, а зі спонсорами політиків. Дайте, покажіть, як працює ваша зброя, в тому числі по Росії, для того, щоб ні у кого не було ніяких сумнівів в тому, що американську зброю слід купувати. А це вже як ви будете робити, як це будете оформлювати, ленд-ліз, просто буде якось воно по-іншому приходити <laughs> запчастинами. Ми не знаємо, як це робити, але коли американський В П К дуже хоче, він багато чого може зробити.
Пане Тарасе, і наостанок обіцяю, що останнє запитання, знаю, що потрібно вас відпускати. Я розумію, що для українців тривалий і справедливий мир. А що для Великої Британії, що для Європи справедливий і тривалий мир?
Ну, якщо так, ну, конкретику вас зараз ніхто не скаже, тому що декілька сценаріїв існує. Ну, в ідеалі для України, в ідеалі, звичайно, кордони дев'яносто першого року і озброєне до зубів, щоб ніколи це не повторилося. В ідеалі це те, щоб Росія знала, що вона так отримує по зубах, що вона ніколи не зможе е, отямитись після цього. Тому це санк... збереження санкцій проти Росії, е, в першу чергу проти В П К та високотехнологічного у будь-якому разі експорту, да, туди, забезпечення мілітаризації України, щоб Україна мала можливість завжди знищувати будь-які об'єкти на території Росії в глибину до трьох тисяч кілометрів. В принципі, те, про те теж президент говорив, що у нас є дрони на три тисячі кілометрів. Це дуже добре, тому що якщо подивитися на карту, це взагалі до Уренгою долітає, а це вже, а це вже газ, це не тільки нафта.
Зафіксувала. Дуже дякую вам, пане Тарасе. Taras Zahorodniy, політтехнолог. Тихого і мирного вам вечора.
Вам також.
Дякую і до зустрічі.